Даєш? О, поки я не закінчив приход, ящик остався прихода. Дивіться, заодно і вам покажу і з відео зніму собі на влог. Якщо треба ліхтар наподобі, як себе, наподобі оцього, да?
Ага.
Щоб тарантайка така балда була, то в мене є такий ліхтар, просили були привезти, я привіз. Дивіться, щас, тільки вже ж це ж нова модель, вже ж, в отличие від тих. Дві отаких банки, по-перше.
Ага.
А тепер дивіться, а ну-ка, соответствує тому. Це ще без акумуляторів. Це ще я не ставив акумулятори в нього.
В якості опасно, маленький. Ну, тим зручніше.
<laughs> Да? Ну, а так, е, не цей, непоганий варіант. Це гільзи, якщо треба стандартні акумулятори, ну, мелкі поставити.
Mm.
Це якщо хоч зекономить. Ну, якщо не економить, то ставиш два оцих, воно через Type-C вже заряджається. Ось Type-C зарядка.
Угу.
Тобто вставив акумулятор і все, заряджай через Type-C. Більше туди не лазиш.
А його на таке переробити можна?
А?
Його на таке переробити.
Ну я ж вам так і собрався перероблювати.
О, о, о.
Да, тільки Type-C там ззаді буде за гайкою. І ось як луч б'є.
Йоперний балет.
Б'є, ну, покриття, дивіться яке.
І що він буде стоїть?
І ще й точку зводить ось. Гопа, гопа. Е, він стоїть вісімсот гривень він стоїть. Поняли?
А, ну хай, то хай потом.
Ну, якщо треба буде мощний варіант, то це ну.
Хай, хай потом, потом, да, потом.
Да, да.
На будуще.
Непоганий такий.